Всім привіт! Короткий варіант відео про те, як отримати 220 вольт на час вимкнення світла. Значить, в мене сюди входить УПС-ка, отака, яка може в кожного вдома завалятися десь. До УПС-ки в мене таким чином передній блок знімається, щоб отримати доступ до стандартного акумулятора. Стандартний акумулятор, звісно, його там вже давним-давно немає. Фішки від акумулятора підключені до саморобних клем, проводів, які підключаються клемами сюди в ці фішечки, в УПС-ку і до акумулятора 12-вольтового автомобільного. От. Також тут паралельно включений до УПС паралельно включений примітивний мультиметр для того, щоб контролювати напругу на акумуляторі. Так як акумулятор в такому режимі взагалі використовується свинцеві акумулятори, так що їх не можна заряджати більше 13 вольт, розряджати нижче 10,5. Я стараюся дивитися, щоб нижче 11 не опускалось, і заряд був десь на рівні 12,7 вольт. Це та сторона, з якої, значить, вход у нас з 12 вольт. Сюди входить в УПС-ку, з УПС-ки виходить ззаді розеточку зробив. Так як у всіх стандартних УПС-ок вихід комп'ютерний ззаді йде, деякі є з розеточними виходами. Я просто цей провід перерізав, вставив сюди наружну розетку, до неї включаєш переноску і все працює. 220 вольт звідси забирається. Значить, ця УПС на 625 вольт ампер. Це виходить 360 Вт. От, я користуюся в такому плані, що забираю 220 вольт, підключаю до нього, у мене два роутери, один TP-Link 9 вольт 0,6 ампер, один Asus 12 вольт 1 ампер і медіаконвертер 12 вольт 0,5 ампер. Це той, що по ньому оптоволокно заходить в цей медіаконвертер, а з нього вже по LAN кабелю йде у WAN кабель роутера і роздається далі. Це для того, якщо, наприклад, не буде там 2-3 години світла, щоб можна було хоча б користуватися інтернетом, якщо провайдер не вирубиться раніше. І дивитися якісь новини, моніторити, бути на зв'язку там через інтернет, так як буває, що пропадає світло і пропадає зв'язок на вишках, немає ні інтернету, ні мобільного зв'язку. Якось треба виходити з ситуації. Це таке питання. Крім того, можна з тих 220 вольт все, що до 350-360 Вт підключити любий споживач, користуватись для зарядки телефонів, користуватись ноутбуком. В принципі, цього рішення достатньо. У мене був який приклад, я користувався цією зборкою, значить, світла не було з 12 годин дня до 12 годин ночі і працював безперебійник в такому режимі, і акумулятор не сів. Не сів там глибоко до 12 вольт навіть він не сів. І з 12,7 просів там до 12,2 вольт. В принципі, якщо такі вимкнення планові, які там по графіку йдуть, 2 години немає світла, 4 години є світло, то за той час самого безперебойника достатньо, щоб він заряджав акумулятор. Для акумулятора це нормальна історія. Він взагалі в автомобілі постійно на підзарядці від генератора знаходиться, він використовується для запуску двигуна і в деяких там моментах він живить автомобіль своїми цими 12 вольтами. Але якщо у вас не було світла, там може бути таке, що день не буде там, або більше, і якщо постійно з якоїсь причини вам необхідно підтримувати тих 100 Вт забирати там з 220 вольтної розетки там, або там 200 Вт, от не знаю, включили лампочку свою, вона у вас там горить там 10 годин, вам там треба. Всяке буває. Може бути люба, значить, історія. Тоді він у вас може сісти і до 11 вольт. Хоча я не впевнений, чи сама УПС дасть його так розрядити. Треба буде окремо перевірити. І тоді, якщо проблеми із електроенергією такі, що немає ніякого покращення, а світло з'являється там на півгодини, на годину, там і знову пропадає на 5 годин, потім появляється світло на 2 години і знову на 5 чи на 4 години пропадає. В такому разі я використовую цю штуку, це перероблений із прилада для електропостачання кабінетів фізики, перероблений зарядний пристрій, перероблений. І він видає більший ампераж на акумулятор і як відповідно швидше його заряджає. Буквально там за декілька годин він може зарядитися із тих 12,2 вольта до 12,6. Там достатньо буде для того, щоб можна було знову ним тривалий час користуватися. Ну, ця штука не обов'язкова, якщо у вас, наприклад, тільки УПС і акумулятор свинцово-кислотний, цього достатньо має бути. Звісно, якщо світла немає більше, чим є, то в такому випадку дуже мало часу буде для зарядки акумулятора. І треба буде або його більше берегти, менше розряджати, або сильнішим током заряджати. Ну, для цього треба спеціальний зарядний пристрій. От. Зараз Проблем, щоб придбати, немає. З цими пристроями їх багато і саморобних, і всяких, яких хочеш. З приводу зарядки батареї, використовувати акумуляторну батарею свинцову як для заряду, так і для розряду не можна в житлових приміщеннях, так як він при своїй роботі виділяє пари, які шкідливо впливають на людину, на організм людини. Тому їх треба розміщувати десь в якихось провітрюємих приміщеннях, в якихось кладовах таких, там, де ви не знаходитеся і не дихаєте цим всім. Наприклад, можна в підвалі поставити, можна де в кого є, така на балконі на якомусь, ну і то, так, щоб він там не замерз, не перемерз, я не знаю. Ну, в принципі, от ця зборка дає можливість отримувати 220 вольт досить тривалий час. Я, наприклад, тестував, в мене було з 12 дня до 12 ночі не було світла, все працювало, без всяких нарікань. Можна напряму знімати 12 вольт, берете клеми і собі з них тянете хоч до стакана, до прикурювача, і з нього вже забираєте через автомобільне зарядне по 5 вольт, там, якщо вам так треба. Особисто мені зручніше так, забрати через розеточку, через переноску і користуватися. Це коротке відео. Більш детально я добавлю посилання. Можна буде, я цю всю зборку розказував досить тривалий час, і там детально все розповідається. Можна ознайомитися з тим відео окремо, за окремим посиланням, або десь тут воно з'явиться на екрані, а можна буде швидше всього клікабельне якесь. Якщо у вас якісь є запитання, чи пропозиції, чи ще щось таке, там можете писати коментарі, можете підписуватися. Отакий в мене сетап на випадок, коли не стає світла. Сценарії використання які завгодно. 220 вольт є, вход є 12 вольтовий, все, вперед. Дякую всім за перегляди, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей.